Вітаю на Константі. Останні 30 років населення України невпинно скорочувалося. За цей період ми втратили майже 11 мільйонів населення, тобто більше 20% від його загальної кількості. Було 52 мільйони, стало приблизно 40. Такими словами я почав свій перший випуск про демографічну катастрофу в Україні. Рекомендую спершу подивитися його. А якщо ви все-таки залишаєтеся тут, то за наступні декілька хвилин ви дізнаєтеся, скільки українців усе ще залишається в Україні, а скільки виїхало за кордон, наскільки населення України може скоротитися вже в найближчі десятиріччя, а також які існують шляхи повернення всіх біженців назад в Україну. Ми починаємо. За даними Інституту демографії та соціальних досліджень імені М.В. Птухи, чисельність населення України на 1 січня 2023 року становить від 28 до 34 мільйонів осіб. Така суттєва різниця в оцінці аж 6 мільйонів осіб пов'язана з тим, що ми достовірно не знаємо, скільки українців покинуло Україну і не повернулося. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, станом на 1 грудня 2022 року за кордон виїхало 14,5 мільйонів українців. Мінімум 11,7 мільйонів виїхали до країн Євросоюзу, а 7,7 мільйонів з них зареєстровано в Європі як одержувачів тимчасового захисту. В той же час деякі українці встигнули повернутися, і тому нам необхідно вирахувати цю різницю між тими, хто виїхав і повернувся назад. Добре, що за нас це зробили законодавці у пояснювальній записці до проекту закону України про державний бюджет на 2023 рік. Там йдеться, що в 2023 році негативне сальдо міграції склало 9,4 мільйони громадян. Тобто в минулому році з України безповоротно виїхало майже 9,5 мільйонів осіб. Прикметно, що в тому ж документі було зроблено припущення, що в 2023 році в Україну повернеться приблизно 1,8 мільйонів громадян. Але від чого це буде залежати? Як зробити так, аби в Україну поверталося якомога більше наших співвітчизників? Інтенсивність цього процесу буде залежати від декількох факторів: розширення чи звуження ареалу бойових дій, прогресу деокупування захоплених територій, стійкості місцевої критичної інфраструктури, безпосереднього обстрілу російськими військовими населених пунктів, виникнення кризових явищ техногенного чи природного характеру, що все ще залишається можливим, рівня соціально-економічного відновлення звільнених територій, зміни ринку праці та економічної структури різних регіонів України тощо. Тобто, аби повернути всіх українців додому, недостатньо перемогти у війні. Необхідно відбудувати критичну інфраструктуру, житлові площі та створити робочі місця. За прогнозами Ради ЄС, залежно від війни і її тривалості, населення України може скоротитися на 24-33%, тобто на 10-15 мільйонів. Це шалений та жахаючий показник, і нашій владі необхідно зробити все, аби наш народ якомога швидше вийшов з демографічної кризи. А які кроки для цього необхідно зробити, дізнаєтеся в наступному випуску про демографію. Він вийде доволі скоро.
Підписуйтесь на канал. Чао!